Ми живемо у дивовижний час, коли все навколо стає потрохи розумнішим. Годинники навчилися вимірювати тиск, холодильники нагадувати, що закінчилося молоко, а пилососи збирати розкидані по підлозі шкарпетки. І одна з найцікавіших категорій пристроїв, які стають дедалі все розумнішими і розумнішими, це окуляри. І якщо Meta з Ray-Ban роблять ставки на камери та трансляції, преміальний бренд Chamelo пішов зовсім іншим шляхом. Це не про кіберпанкові фільмування на вулицях, а радше про щоденний комфорт, стиль і адаптивність. Головна фішка цих окулярів – це електрохромні лінзи. Ви просто подивіться на це: один рух пальцем, і лінза миттєво темніше. Або навпаки світліше, якщо ви зайшли з сонця в тінь. У деяких моделях можна навіть змінювати кольори лінз, щоб підлаштовувати образ під себе, а не навпаки. Є версії з вбудованими динаміками для музики чи дзвінків. Є максимально легкі, просто для зручності на кожен день. Я вже дуже давно хотів зробити огляд на такі окуляри, не просто тому, що це приколяс, а тому, що це дійсно може бути дуже зручно у повсякденному житті. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про стиль. Почати пропоную одразу з найцікавішого. Окуляри серії Shield – це щось таке, чого раніше ніколи не було на моєму каналі. Тільки вдумайтесь у цю фразу: спортивні окуляри з динаміками, ще й з регульованим затемненням. Звучить як щось з кіберпанкового майбутнього. Думаю, приблизно такі окуляри міг би носити Марті Макфлай. Почнемо з Music Shield у версії з Fire Lens. Виглядають ці окуляри дуже яскраво. Червоно-золотисте дзеркальне покриття, спортивний стиль, агресивний вигин оправи. Видно, що її створювали не для прогулянок з кавою, а для бігових доріжок, велотренажерів і відкритих трас. Усередині лінзи Eclipse, які дозволяють за допомогою сенсорного слайдера на дужці змінювати затемнення майже миттєво. Провів пальцем, окуляри стали темнішими або світлішими. І це дійсно дуже зручно, особливо якщо ти заходиш з вулиці в приміщення, чи, наприклад, сонце то є, то нема. Та й давайте будемо відвертими, це просто виглядає як якийсь магічний приколяс, бо лінзи змінюють затемнення на очах всіх оточуючих. Але фішка не тільки в цьому. Окуляри мають вбудовані динаміки, через ті самі дужки можна слухати музику, подкасти або відповідати на дзвінки. Звук, як для відкритого типу, нормальний, не ідеальний, на гучності трохи хрипить, але цілком ок для фонового прослуховування під час пробіжки. Мікрофон звичайний, приблизно як у бюджетної блютуз гарнітури.
Це тест вбудованого мікрофона в окуляри Music Shield. Ось так вас чутимуть люди, якщо ви користуватиметесь цими окулярами як розмовною гарнітурою. До речі, зараз стою поруч з відчиненим вікном, тож можете зацінити, наскільки високий рівень шуму і як якісно звучить звук.
Зате є кнопка керування відтворенням, коротке натискання play-пауза, подвійне наступний трек, потрійне попередній. Ще було б зручно, якби гучністю можна було б керувати через слайдер на лівій дужці, як це працює з затемненням, але навіть через голосового помічника змінювати гучність цілком ок. Заряджаються окуляри через магнітний конектор і досить швидко, 80% за півгодини. Вбудований акумулятор надає до 6,5 годин музики або до 100 годин регулювання затемнення. Якщо вам подобається такий стиль, але Fire Lens для вас занадто яскраво, є ще Smoke Lens. Тут такий самий функціонал, просто самі лінзи темні, без надмірної помпезності. А для тих, кому подобається такий стиль, але не хочеться музику в навушниках, є модель Chamelo Shield, яка робить все те саме, Але без вбудованих динаміків. Тут теж сенсорний слайдер, але ще є автоматичне затемнення. Окуляри самі підлаштовуються під освітлення навколо. На вигляд окуляри такі ж агресивні, тому загальна естетика точно не втрачається. З недоліків, які я помітив, дужка трохи товша за звичайну, але це і цілком логічно, бо всередині купа електроніки. І ще в мене досить велика голова, тому ці моделі на мене сідають впритул. Загалом це найбільш футуристичний, але при цьому реально цікавий аксесуар, який я тримав у руках за останній час. Впевнений, власники таких окулярів ловитимуть на собі всі можливі погляди оточуючих, і, звісно ж, у кінці відео я ще й про ціни розповім на всі моделі з цього відео. До речі, всі окуляри для створення цього огляду мені надав бутик преміального одягу Порте, офіційний дистриб'ютор Chamelo в Україні. Це означає, що ви купуєте офіційно завезений продукт з річною гарантією від виробника, що, погодьтесь, важливо. У Порте є повний асортимент окулярів Chamelo, а ще багато стильного одягу та аксесуарів. Посилання на магазин залишаю в описі під цим відео. Зазирніть, там точно є на що звернути увагу. Далі говоримо про три моделі, які, на мій погляд, будуть найцікавішими для переважної більшості користувачів. Я про людей, які хочуть зручні, функціональні, але більш класичні окуляри на кожен день. Почну з Dusk Lite. Це найменші та найлегші окуляри в усій лінійці Chamelo, важать всього лише 26 грамів і на обличчі майже не відчуваються. Лінзи тут електрохромні, тобто ступінь затемнення змінюється чи вручну, чи через мобільний застосунок. Проте слайдера тут немає. Все керування відбувається через кнопку на правій дужці. Натискаєш, і окуляри перемикаються між попередньо встановленими режимами затемнення. Пресети можна налаштувати через фірмовий застосунок, і отут в мене виник досить кумедний момент. Підключаюсь до окулярів, усе працює, змінюю налаштування, все клас. Але варто закрити застосунок повністю, і наступного разу він вже не хоче бачити окуляри, доводиться перепідключати. Як на мене, це не дуже критично, бо навряд чи хтось захоче лізти в цю програму більше одного разу, щоб все просто налаштувати. І ще, як на мене, три рівні затемнення більш ніж достатньо. Мінімальний, максимальний і щось десь посередині. За формою Dusk Light дуже схожі на класичні Ray-Ban. Виглядають спокійно, універсально, але особисто мені трохи затисні на голову. Друга модель у цьому списку називається Prime, і от якраз вона мені підходить ідеально. Сидить зручно, виглядає лаконічно, і саме ці окуляри, на мій смак, є найкращим варіантом, щоб гоняти кожного дня. Тут, як на Music Shield, є слайдер, тобто можна вручну міняти затемнення, а можна натиснути кнопку, і окуляри переходять в режим автопілота, де лінзи затемнюються в залежності від рівня освітлення навколишнього середовища. Натискаєш кнопку, окуляри блимають один раз, керування вручну, два рази автопілот. Проте особисто мені більше подобається керування через слайдер на правій дужці, якось воно максимально футуристично сприймається. Діапазон затемнення від 9 до 45%. Цього вистачає для всіх можливих умов. І остання модель у цьому блоці Veil. Це той самий Prime, але в формі Cat Eye, такий собі дизайнерський погляд на смарт-окуляри. Виглядають вони дуже ефектно, але, звісно, підходять не всім. Проте, якщо ти в собі дуже впевнений, чом би ні. До речі, Veil – єдина відверто жіноча модель з усіх у цьому відео. Функціонально усе те саме: той же слайдер, та сама лінза Eclipse, той самий захист. Думаю, тут більша ставка на дизайн. Якщо вам такий вигляд зайшов, то чом би ні, окуляри вас точно не розчарують.
Проте наостанок я залишив найцікавіше. Якщо попередні моделі гралися зі світлом, то ось ця змінює світ навколо. Називається ця модель Chamelo Aura, і це дійсно щось, що треба побачити на власні очі, щоб зрозуміти. Замість звичайного затемнення ці окуляри змінюють колір лінз одним дотиком, перетворюючи прозорі на рубіново-червоні, індиго, фіолетові або знову прозорі. Зміна кольору займає буквально десяту частину секунди, і виглядає це як магія поза Гоґвортсом. Окуляри важать 35 грамів, сидять зручно, хоча, як і всі інші моделі Chamelo, на велику голову сідають із легким натягом. Лінзи мають світлопропускання від 20 до 65%, тому навіть у сонячний день окуляри не просто стильні, а ще й функціональні. Є захист від ультрафіолету, водостійкість IPX4, тому дощ чи активна прогулянка вам не завадять. Окуляри у режимі перемикання кольорів працюють до 47 годин, а заряджаються супер швидко, 80% за 30 хвилин. І тут приємно здивувала якість. Відчувається девайс не як іграшка, а як добре зібраний продуманий пристрій. Сталь, титан, акуратна збірка, усе на рівні. Але головне – ефект. Усі, кому я показував Chamelo Aura, казали лише одне – це просто космос. І справді, це, мабуть, одні з найефектніших окулярів, які я коли-небудь тримав у руках. Впевнений, що з цими окулярами ви будете в центрі уваги будь-якої тусовки. В цілому, це один з найдивовижніших досвідів тестування гаджетів, який в мене коли-небудь був. І не тому, що ці окуляри якісь революційні чи must-have, просто вони змінюють підхід до того, якими можуть бути сучасні смарт-аксесуари. Тут і музика в дужках, і затемнення лінз одним рухом пальця, і навіть зміна кольору на ходу. Ну погодьтесь, це вже не просто про приховати очі від сонця. І я чудово розумію, що моделей було багато, характеристик ще більше, тому прямо зараз на екрані ви бачите таблицю з усіма головними параметрами та цінами на момент зйомки. Сміливо ставте на паузу, вивчайте, порівнюйте, я дуже старався зробити її максимально зрозумілою. До речі, про ціни. Так, це преміум. Не в сенсі просто дорого, а в тому, що це аксесуари не для всіх. Це для тих, хто кайфує від технологій, кому важливо виділятися, або хто просто хоче мати щось дійсно унікальне. Якщо ви себе в цьому впізнали, дуже ймовірно, що Chamelo вам зайдуть. Особисто я ще не дійшов до преміум сегменту в окулярах, але від тесту залишився у повному захваті. Це той випадок, коли ти не просто перевіряєш гаджет, а буквально постійно ним граєшся. І якесь таке враження в мене склалося. До речі, тут залишається логічне питання: яка модель з усіх, що я вам сьогодні показав, вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях, що думаєте про ці окуляри. А якщо було цікаво мене послухати, вліпіть вподобаєчку цьому відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які ще й допомагають у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі під цим відео є не тільки лінк на магазин Порте, а ще й посилання на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую прикольний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!